Я хотів би запросити керівника проєкту, людині, яка організувала команду, щоб шість місяців працювати над цим виданням і, і зробити цю справу, Микола Джичка, мистецьке об'єднання «Форус».
Моє вітання всім. Дякую. Таке хороше товариство. Перш за все, мені хотілося б сказати кілька слів, чому саме безальтернативний? Тому що дійсно альтернативи не існує, на жаль, в нашому місті. І в цьому ми хотіли все-таки підкреслити мистецьку сторону цього путівника. Тут зібрано і шість маршрутів з конкретним описом всіх пам'яток архітектури, які трапляються на кожному з маршрутів. Потім є цікаві розроблені піктограми до картографій. Хотів би зазначити автора Ярослава Хоменко, який все ж таки по-творчому відобразив піктограми. У нас, звичайно, в місті була карта є мальована, але вона вже також з останніми роками, спостерігаючи бурхливий розвиток міста, з бурхливою забудовою, перестала бути актуальною. Тобто ми старалися відновити всі дані і перевірити їх, відповідно надати актуальну інформацію. Попри ці всі технічні аспекти, чому саме мистецький? Тому що є тексти Анатолія Звіжинського, який описав історію візуального мистецтва нашого міста і фактично від першої виставкової діяльності товариства «Оріон» за Польщі і до останніх років всіх тенденцій. Ну і, звичайно, згадав непересічну подію мистецького бієнале, яка не має аналогів взагалі в Україні по сьогоднішній день, навіть з Пінчуком арт-центром.
Пінчук арт-центром. Потім є хороший опис від Наталки Голомітової про сучасних українських літераторів, їхню творчість і доступна інформація для туриста, тому що все ж таки я поділяю цю думку особисто, найкращий подарунок – це книга. І е, як зорієнтувати пересічного туриста на е, е, з якого ж автора купити і який автор під який настрій краще пасує. Е, все ж таки, Франківськ є осередком станіславського феномену, і ми цим пишаємося, і ми мусили це зазначити. Також, попри це все, є важлива туристична інформація, яка стандартно трапляється у всіх путівниках, але ми стикнулися з тим, що, на відміну Франківськ не має жодної інформації про опис, опису закладів харчування. В цьому путівнику є опис п'ятдесяти чотирьох закладів харчування і класифіковано по групах, по, по цінах і доступності на кожного туриста, на гаманець кожного туриста. От, це дуже зручно і, на мій погляд, воно би мало бути, мало би використовуватися. Саме головне, що до, до нас цього опису ніхто не робив. І на, зараз цей опис зроблений Наталкою Голомітовою, але багато хто каже, це є суб'єктивна думка. Ну, так цей суб'єктивізм може е, наштовхнути е, на якусь критику у сфері кулінарії чи закладів харчування, і е, ми можемо з часом отримати якусь об'єктивну думку. Тобто це хороше починання, і е, я сподіваюся, ви знайдете е, і свої зауваження, е, і доповнення у вас з'являться. Так що в будь-якому випадку звертайтеся, і я сподіваюся, цей путівник буде жити і розвиватися в нашому урбаністичному середовищі, якому вже триста п'ятдесят років.